дев'ятнадцять підозрюваних, серед яких колишня очільниця Київської області Віра Ульянченко, сьогодні у якості обвинувачених у Шевченківському суді. Увага преси до гучної справи їм явно не подобається.
Убери камеру, я тебя прошу.
Цей чоловік Василь Гулик, колишній заступник голови Державного управління справами. Слідство з'ясувало, на всіх членів його родини оформили земельні ділянки, які згодом стали частиною мисливських угідь Януковича. Сьогодні в суді вся родина, і всі з претензіями і до журналістів, і до прокурорів.
Сидели, сидели, потом они через восемь лет вздумали, что...
У Генеральній прокуратурі пояснюють, з дві тисячі шостого по дві тисячі дев'ятий землі лісового господарства в Сухолуччі спочатку перетворили на сільськогосподарські, а згодом роздали нинішнім фігурантам справи. Роздерибанили сімнадцять гектарів.
Отримавши відповідні правовстановлюючі документи на зазначені земельні ділянки, вони були або безоплатно, або за договорами купівлі-продажу передані товариству з обмеженою відповідальністю «Дом лісника». Після чого було побудовано відповідно готельно-розважальний комплекс на території цього, цієї земельної ділянки загальної.
Так з'явилося сумнозвісне Сухолуччя, де влаштовували сафарі особисті гості Януковича, а простих людей просто не пускали до лісу. У цій справі тепер фігурують і керівники лісових господарств. Екс-голову обласної адміністрації Віру Ульянченко звинувачують у тому, що саме вона роздавала державну землю.
Віра Іванівна на час виділення цих земельних ділянок вона перебувала на посаді голови Київської обласної державної адміністрації і фактично приймала відповідні рішення щодо виділення даних земельних ділянок.
Як тодішня очільниця області примудрилася роздати заповідний державний ліс кільком людям із однаковими прізвищами?
Я не буду коментувати нічого до моменту відкриття судового засідання.
Ви ж знаєте, в чому вас звинувачують?
Вам розказала прокуратура, ви теж знаєте, вам дали ці матеріали.
Намагаються інкримінувати Ульянченко, що вона викрала землю. Як вона може викрасти землю? Це абсурд.
Не викрала, а незаконно роздала, перебуваючи на посаді, кажуть прокурори. А це від семи до дванадцяти років в'язниці. Така перспектива помітно дратує і самих екс-чиновників, і їхніх адвокатів.
Не нужно снимать наше, наше пространство. Вот то, что здесь, это касается только нас, только адвокатов.
Один із багатьох адвокатів узагалі не з'явився, і через це розгляд справи перенесли. Звісно ж, без нього ніяк. Самі скандально відомі землі Сухолуччя дві тисячі п'ятнадцятого прокуратура повернула в державну власність. Відтоді слідчі намагаються покарати тих, хто сприяв незаконній оборудці.